На площі Ринок показати, що не лише породисті собаки можуть бути призерами конкурсів і справжніми друзями, а й дворняжки. Ласка – одна із учасниць конкурсу «Пан Сірко». Позмагатися її привів Дмитро, який напередодні взяв собаку із притулку для тварин.
Ви знаєте, ви коли заходите в притулок, ви буквально на три-чотири секунди ви глухнете. Е, Тому що ну, настільки стоїть гавкіт взагалі собак, і всі просяться до вас. І ти підходиш, наприклад, до тої самої клітки, і вони всі до тебе підбігають, ластяться. Ну, дуже важко вибрати. У мене дружина навіть прослізилась, там, ну, не могла, сказала, щоб сам вибрали. А ця вона просто стала, подивилась, підійшла, зразу дала лапу, вирішили взяти її.
Власник притулку для тварин Ася Серпінська приїхала на львівський конкурс із Києва. Каже, в Україні собак часто обирають як предмет інтер'єру або річ для вихваляння. Переконує, в Європі ставлення до бездомних тварин інше.
Коли людина хоче взяти тваринку, а в неї нема великих коштів, щоб купити дуже-дуже якусь там породисту собаку, вона йде в притулок, вона бере друга. Нам не порода потрібна, а друг.
Ініціатор конкурсу краси серед дворняжок – львівський притулок для тварин «Милосердя», куди кожен охочий може прийти і вибрати собі чотирилапого друга. Тут їх близько двохсот, усі доглянуті і щеплені.
Когда отдаем животное, мы подписываем договор о передаче, в котором указано, что если человеку что-то не подойдет, так как люди забирают взрослых собак, ну и все бывает, не люди возвращают назад.
Коли ми віддаємо тварину, ми підписуємо договір про передачу, в якому вказано, що якщо людині щось не підходить, оскільки забирають дорослих собак, ну і все буває, люди повертають назад.
Черговий конкурс дворняжок організатори обіцяють провести четвертого жовтня у День захисту тварин. Уляна Антоник, Юлія Сівакова, Назар Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.